Закриває рот руками, він присідає, після криків вас оточив Беркут, після цього він встає і кричить «Студентська солідарність».
Студентська солідарність!
Друзі, друзі, побачили приблизно всі? Давайте спробуємо порепетируємо для початку.
Ще, ще раз, ще раз, да.
Ще раз покажіть, покажи Єгор ще раз.
Леш, Алексей.
Руки закриваємо, уста закриваємо.
Леш, подойди.
Нам затикають рота, нас репресують. І ми присідаємо.
Леш, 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 Леш. Синельников.
Але ми не боїмося і нас не залякати.
Леш.
І коли лунає, іде Беркут, ми стаємо і кричимо: «Студентська солідарність!
Друзі, всі зрозуміли, а тепер давайте разом, всі, всі, всі станемо разом, станемо разом і будемо робити, повторюємо за Єгором.
Погано видно, трошечки погано видно. Чуть-чуть стороночки, дякую.
Студент за студента! Брат за брата! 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 Студент за студента!
Що я за
Студент за студента! Брат за брата! Студент за студента! Брат за брата! Студент за студента! Друзі, разом починаємо!
Чекай, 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 чекай. Чекай.
Не ходи здесь, отойди!
Увага, увага! Вас оточив Беркут!
Студентська солідарність! Давайте ще раз!
Друзі, давайте ще раз! Отже, разом, разом, всі закриваємо рот долонями, навхрест. Всі, всі, всі! Присіли. Увага, увага! Вас оточив Беркут!
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Разом! І до кінця! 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 Разом! І до кінця!
Молоді українці з усього світу!
Разом!
Вони підтримують наш сьогоднішній протест тут! І вони звертаються від Світового конгресу українських молодіжних організацій «Молодь України усюди», від Канади до Австралії, висловлює своє глибоке обурення подіями, Що відбулися в Україні, і підтримує українську молодь та студентство в праві висловити свою громадянську позицію стосовно євроінтеграційних процесів та захисту демократичних цінностей. Ми, українська молодь світу, висловлюємо свою солідарність із молоддю України. Студентська солідарність!
Студентська солідарність! Студентська солідарність! Студентська солідарність! Студентська солідарність! Студентська солідарність! Студентська солідарність! Студентська солідарність! Студентська солідарність! Студентська солідарність!
Друзі, сьогодні, сьогодні не лише тут, не лише в Києві. Зараз дзвонили з Харкова. Студенти, студентську солідарність поділяють з нами. Вони кажуть також, що це зробили теж таку ж акцію, як ми сьогодні. Велика повага кожному з нас, хто приєднався. Багато міст по нашій країні додалося до цієї акції. Донецьк, Львів, Харків, Луганськ, центр України, Львів, Івано-Франківськ, Луцьк. Всі розуміють, що студенти – це сила. Лише ми разом. Коли ми діємо спільно, ми можемо робити великі справи в нашому житті, в нашому майбутньому. Ми дуже віримо, що саме молодь, саме ми, котрі прогресивні, котрі йдуть створювати, здобувати знання, змінювати це життя найкраще. Ми зробимо все, щоб наша країна була максимально гарною, демократичною та сучасною в цьому світі. Велике вітання від всіх та велика солідарність з усього студентства з міст України. Студент, студентська солідарність!
Студентська солідарність! Студентська солідарність! Студентська солідарність! Студентська солідарність! Студентська солідарність! Студентська солідарність! Студентська солідарність! Студентська солідарність! Студентська солідарність! Студентська солідарність! Студентська солідарність! Студентська солідарність!